Сьогодні висіваю хвостатого зайця, як я називаю лагурус заячий хвостик. Вперше його висіваю, тому не знаю навіть, ось таке дуже мілке насіннячко. Висіваю його в бороздочки, уже так злегка притрушую земелькою. Ось так тут уже притрусила. І отак чуть-чуть треба його вдавити, щоб воно було у вологому ґрунті насіннячко. І отак засипаємо його, ледь-ледь притрушуємо, як сіллю притрушуємо і отак притискаємо. Ось так. І потім отак кульочком накрию все. І сьогодні ще пересадила бегонію. У мене там вона росте в плошечки, і по одній дві штучки пересадила, щоб подивитися, як вона себе буде вести при пересадці. Дуже ж таки вона ніжна, тому поки по дві штучки буду кожного дня <laughs> пересаджувати.